Я з великим трепетом берусь за третю, останню частину нашої зустрічі. Я репрезентую в Україні російське видання «Нова газета». Це, можна сказати, єдине демократичне видання, яке залишилося в живих в Російській Федерації на сьогоднішній день. Всі останні або померли смертю хоробрих, або не дуже гарною смертю, або переродилися в суто пропагандистські кремлівські листки. Власне, якщо пригадати, як виглядала демократична Росія наприкінці 80-х, на період Горбачовської перебудови, і на початку 90-х, то порівняння абсолютно гнітюче виникає. Лариса Івшина, дякую їй, уже казала, що наша газета протягом багатьох років випускає так звану газету в газеті. Вона називається «Правда ГУЛАГа». Чому ця «Правда ГУЛАГа» має надзвичайний попит в колах тієї частини російських читачів, які ще сприймають пресу як чисте, порядне і те, що дає поштовх до розвитку? Тому що сама політична ситуація в Росії останніми роками свідчить про те, що мрець, в якого, здавалось, забили вже осинового кілка на 20-му з'їзді Комуністичної партії, раптом воскрес. Виявилось, що він великий полководець, виявилось, що він ефективний менеджер і взагалі взірець для сучасних політиків, найперше для діючого президента Росії Володимира Путіна. Знаєте, я не думаю, що я можу робити якісь заклики до українських політиків, до українських депутатів, але я декого з них бачила в цьому залі. Я б дуже хотіла до них звернутися з величезним проханням. В Росії дуже тяжко демократичним силам. Вони роз'єднані, вони не мають вашого досвіду, досвіду людей, які пройшли помаранчеву революцію. Хай там що, але ця революція, на мій погляд, і я думаю, не тільки на мій погляд, Залишила по собі головне. Вона змінила свідомість переважної більшості з нас. Ми зробили величезний ривок в сторону європейських цінностей. І ті, хто сприймав Майдан, і ті, хто був супроти Майдану, вони не можуть не відчути, що зміни в них уже сталися. Російські демократи дуже хочуть, щоб і у них сталося щось на кшталт Майдану. Це не може бути другий Майдан, але це мусить бути мирний, ненасильницький спротив. Власне, коли я слухала сьогодні спогади учасників Норильського повстання, я не сприймала це як історію, яку треба просто здати в архів. Я сприймала це, даруйте, як руководство до дії, як керівництво до дії. Україна досі, на мій погляд, не дуже підтримує те, за що люди, чесні люди, виходять в Росії на Болотну площу. Більш за те, я знаю, що досить багато молодих активістів Болотної площі, намагаючись уникнути переслідувань, переїхали до Києва, маючи надію, що, може, тут вони отримають політичний притулок. Аж ні, українська влада їм відмовила в цьому. Тому, знову таки, закликаю всіх, кому не байдужа доля демократії в Росії, долучитися і допомогти їм. Відповідь дуже проста: нащо це нам? Хоча б за тим, щоб через деякий час не опинитися знову у великому інтернаціональному концлагері, концтаборі, щоб у нас цього більше не було. А тепер я б з великим задоволенням попросила, щоб нам показали уривок з фільму кінорежисера Михайла Ткачука. Він називається фільм «Щаслива Настуся». Там іде мова про неймовірну жінку Анастасію Тарнавську, учасницю Норильського повстання. А після того на цю сцену я запрошую її молодшу дочку. Вона приїхала на зустріч з нами. Прошу фільм.